Всіх вітаю, друзі! В польському інфопросторі вже декілька тижнів ходить інформація про те, наскільки сильно як Польща, так і Європейський Союз торгують з Російською Федерацією. Велику кількість різних активістів це просто кинуло в шок. Також є вже названі конкретні цифри по товарообороту між Європейським Союзом та Російською Федерацією вже під час україно-російської війни. І активісти вирішили надати цьому значення, надати цьому розголосу для того, щоб ще більше поляків не залишались байдужими і виступали проти того, що відбувається. Бо фактично кожна, скажімо так, угода між ЄС та Російською Федерацією накачує РФ коштами, які вона далі використовує на ракети, які потім прилітають по українським мирним містам. Ми зараз максимально детально це все розберемо і також спочатку поговоримо про ту акцію, яка має відбутися вже завтра, і я заохочу всіх бажаючих доєднатись, хто там є в Варшаві, хто біля Варшави, а потім поговоримо, власне, про ті цифри. Ви будете справді шоковані тим, наскільки великий, скажімо так, і сильний товарооборот між ЄС та Росією. Ставте, будь ласка, лайки цьому відео, дивіться його до кінця, пишіть свої коментарі, цим ви допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами, допомагаєте канал розвивати, і дуже важливо, щоб на цю акцію прийшло якомога більше людей. Я не є її організатором, але я залюбки підтримаю таку ініціативу, як і кожен поважаючий себе українець. Отже, українські та польські активісти завтра, в суботу, 6 квітня, зберуться на Замковій площі у Варшаві, аби висловити свій протест проти продовження торгівлі між Європейським Союзом та Росією, і також хочуть закликати ЄС запровадити повне ембарго на російську продукцію. Я насправді не впевнений, що ЄС на це погодиться, що ЄС через якісь там мітинги буде повністю закривати торгівлю з РФ, але при цьому є хоча б шанс, що більше буде розголосу і більше людей, які в Польщі проживають, поляків, українців, будуть надавати цьому значення, так, і розуміти взагалі, що відбувається. По-перше, якби ця інформація розміщена на Фейсбук-сторінці організації Євромайдан Варшава, але вони не єдині, хто приймає участь. І вони запрошують всіх 6 квітня о 12:00 у Варшаві на Замкову площу. І завтрашня акція називається «Міжнародний ярмарок геноциду». Досить багато протиріч ця назва викликає, але якщо розібратись, то так воно і є.
Як підкреслили в організації, метою мистецького перформансу є привернення уваги до подвійних стандартів та заклики негайно припинити торгівлю між ЄС та Росією, що безперешкодно продовжується донині та в прямому сенсі фінансує ракети, що вбивають українців. Також наголошується, що держава-терорист без перешкод продовжує експортувати до країн ЄС своє зерно, нафту, газ, діаманти і пишуть, що навіть огірки в обхід санкцій, які нібито мають працювати, але не працюють. Є також пряма мова активіста того самого Євромайдану Варшава Миколи Петриги. Кожен учасник акції стає частиною глобального голосу за справедливість. Ми вимагаємо припинення торгівлі, яка підживлює російську машину війни, що вбиває людей в Україні. Наше послання чітке. Не можна робити бізнес на крові та болі. От. І, власне, ця акція покликана максимально надати розголосу і підняти цю проблему вже на поверхню, так, бо вже декілька тижнів проблема торгівлі ЄС і Росії, вона потрошки піднімалась, піднімалась, піднімалась. От, і зараз, власне, є можливість вийти взагалі на такий широкий загал, так, це підняти. От, говориться про те, що будуть брати в цій ініціативі участь декілька організацій. Перша – це така організація, називається «Схід». Друга – це загальнопольський бойкот Леруа Мерлен. Далі акція «Демократія» і Євромайдан Варшава, власне. Тут є представники як України, так і Польщі. І є також пряма мова польського активіста, який є лідером ініціативи «Загальнопольський бойкот Леруа Мерлен» Домінік Гонсоровський. Він говорить наступне. Мовчання та бездіяльність стають співучасниками зла. Через нашу акцію ми хочемо голосно заявити, що не можна ігнорувати злочини проти людяності та закривати очі російськими грошима. Торгівля з Росією – це не лише економічний акт, але й моральний вибір. Вибір фінансувати геноцид та бути співучасником терору українців. Власне, наголошує він, і бачимо, що як мінімум ніхто не зможе звинуватити українців, що от українці там в Польщу приїхали і собі качають якісь права, бо насправді є і широка підтримка серед поляків, так, які виступають єдиним фронтом, власне, з українцями проти того, що фактично відбувається на польсько-російському кордоні. Також щодо цифр, так, до найцікавішого того, про що я вам говорив на початку. За підсумками 2023 року Росія експортувала до країн ЄС товарів на суму 50 мільярдів 600 мільйонів євро. Тобто, просто вдумайтесь собі, наскільки велика ця сума – 50 мільярдів 600 мільйонів євро. Це країни Європейського Союзу купили товарів і відправили живі гроші, скажімо так, на територію Росії. Далі ці кошти, за них можна купити різне устаткування, обладнання, якісь деталі для того, щоб виготовити ще більше зброї. І нагадаю, що Європа зараз максимально також вкладається в зброю для того, щоб захищатись в майбутньому від Росії. Тобто країни Європейського Союзу вкладають гроші в економіку Росії для того, щоб та зробила ракети, і для того, щоб потім захищатися від цих ракет, які профінансовані Європейським Союзом. Я вважаю, що це трохи дивна політика і потрібно справді на це звертати увагу. Далі. Європейський Союз до Росії відправив товарів на загальну суму 38 мільярдів 300 мільйонів євро. І також понад 200 транснаціональних корпорацій не вийшли з ринку Росії та отримали у 2022 році, не було ще 2023 року звіту, так, але за 2022 рік вони отримали 214 мільярдів доларів доходу на території Росії і сплатили понад 3,5 мільярди доларів у вигляді податків до російського державного бюджету. І ми самі розуміємо, куди і як потім ці кошти були витрачені. Тобто бачимо, що незважаючи на всю риторику, незважаючи на якби постійні заклики там підтримувати Україну, надавати якесь там озброєння, надавати якісь фінансові кошти, бачимо, що гроші не пахнуть і в загальному дуже добре бізнес далі робиться. Незважаючи на санкції, незважаючи вже скільки там тих пакетів санкцій було, 10, 15, 20. Знаєте, це такі пакети, що вже можна пакет з пакетами збирати фактично. І це при тому, що під час того, як відбувається настільки активна торгівля, російська пропаганда продовжує нагнітати всю Європу і звинувачувати Україну в створенні економічної кризи в Європі. Нібито це через Україну. Зараз кожен європеєць має собі дозволяти менше, бо і інфляція підвищилась, ціни підвищились, заробітні плати не ростуть і так далі. І їх головна задача зараз втомити, скажімо так, Європу від України для того, щоб ця підтримка європейськими країнами України була тільки меншою. І ось такі акції, вони дуже важливі. Тож, друзі, хто є у Варшаві, будь ласка, запрошую вас завтра, власне, на 12:00 на Замкову площу у Варшаві. Хто збирається там бути, пишіть в коментарях під відео. От, можливо, знайдете там собі також якихось знайомих, нових друзів і так далі. Дякую кожному з вас за перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.